Вітаю, друзі! На початку цього відео хочу особисто кожному подякувати, хто прийшов на допомогу в цей скрутний момент для нашої родини. Хто не знає, ну, в нас була власна кіностудія в місті Дніпро, яка була повністю знищена з майном, зі всім обладнанням російським ударом шахедами. Тому ми залишилися, ну, з родиною без бізнесу, без якихось статків. Тому ще раз дуже вдячний кожному. І хто ще має можливість та бажання долучитися до допомоги, в описі до цього відео є реквізити, ну, картка, на яку можна там скинути якісь гроші. Дуже вдячний, друзі, вам за допомогу. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, сьогодні в такому форматі, як часто я почав робити останнім часом, короткої риболовлі, 2 годинки в мене. І я сьогодні вискочив на Дніпро, взяв три приманки. Три приманки, друзі, це класика фабричного джерку, а саме Гуппі Junior, Слайдер 12 і Buster Jerk. Що можу сказати, давно я, ну саме, ну, гупі я почав вже полавлювати на нього знов, а, наприклад, слайдер в цьому сезоні я його не доставав. Нещодавно достав, друзі, сталася цікава така історія. Випуск я не став цього робити, але такий цікавий прилов. Давайте подивимося, як це було. Так це риба. Окуняра, друзі. Подивіться, який красень. Це да. Оце так да. Нормус. Нормас. 36, друзі. <laughs> 36 сантиметрів. Ну, це є коняра. Ось так, друзі, цікава така цікава рибка. Тому що давайте продовжувати, часу мало. Хочу спробувати зараз, цікаво з цих трьох. Хто сьогодні дасть рибу? Давайте дивитися. Так, ну розпочати вирішив все ж таки з гупі, а далі подивимось.
Пальці підмерзають. Все рівно навіть в перчатках. Кончики пальців, короче, дуже примерзають. Але це до першої клюваки. Викид адреналіну. Швидко зігріває. Ваня! Вот так от. На камеру. Я думаю, на паузі ми побачимо. Слухайте, нормальна щука. Нормальна щука. Ось вона. Хорошо взяла. Бачимо, на паузу так. Дуже добре. Так, іди сюди. Зручно тобі взяти. О, слухайте, ну це вже прям гарно. Думаю, полторушка точно є. Ходімо, ходімо, будемо тобі вимірювати. Норм, так. Гупі з першої попитки <laughs> дав рибу. Красавчик. Так, ну ще трохи часу є. Давайте. Ну що, друзі, дивіться, що в нас є. 65. Так? Навіть 66. 66, друзі, сантиметрів. Отака рибка порадувала мене зранку в місті в будній день. Отака історія. Так, ну ще не кінець. Будемо продовжувати. Зараз її зважу. Ну, і тут ми бачимо кого. Так, це він. Це він. Так, нулі. Давайте зважимо нашу рибку. Наша рибка важить, друзі. Кіло 850. Хороша така подушка. Клас. Так, друзі, ну що, <clears throat> бачите, не пройшло і години, вже є перша рибка. Як можу я це прокоментувати? Схоже на те, що мої висновки стосовно певного часу і ділянці Спрацювали. Спрацювали, я в певний час, в певне місце приїхав, і є результат. Є одразу результат, і більше того, є ще час. Я ще спробую щось ще спіймати. І зараз думаю над тим, чи змінювати приманку. Залишити з гупі. Думаю, зміню. От раді цікавості зараз спробую, наприклад, бастер джерка, подивимось, як воно буде, тому що, ну, рибка все одно вже є, умовно, заліковий вихід, залікова риболовля вже є. А зараз, ну, це не експеримент. Але <laughs> хочу змінити приманку, яка вже спіймала, на приманку, яку цікаво, яка, ну, що воно дасть, що воно покаже. Давайте подивимося. <clears throat> Так, поміняв я приманку, друзі. Гупі з гупі, <laughs> з гупі все зрозуміло. Давно я, дуже давно я бастера не кидав. Хочу спробувати такі в мене ось в такому кольорі. В крік, здається. Цікаво. Так, <clears throat> все, бастер свой шанс уже отработал. Даємо шанс слайдеру і будемо закінчувати. А зараз буду пробувати ось такий от слайдер 12, який нещодавно дав мені окуня. Такого нормального. Ось, ну, давайте пробувати. Його плюс великий цього саме джерка, от в таку погоду він класно летить і проти вітру. Він такий компактний, такий як камінець. Піу, і полетіло, і от, ну, взагалі його не зносить. Ну, звісно, що видуває трохи шнур, але більш-менш рибалити можна. Я його провожу такими коротенькими ривочками і роблю паузи, на яких він дуже так привабливо сиплеться.
Так, друзі, ну що, я зробив приблизно одну і ту саму кількість закидів, що гупі, що слайдером 12, що бастером. Ось, і вже <clears throat> перше коло закінчилось. Закінчилось воно тим, що гупі дав рибу і все. Тому я знов ставлю гупі, і це вже буде наостанок, я буду доловлювати ті там 20 хвилин, що в мене залишилось, вже їм. Ну, <laughs> хочу, щоб було зрозуміло, це без жодних претензій на якийсь об'єктивний тест. Ну, я думаю, що ви розумієте. Ну, я мог потрапити там, не знаю, на вихід певної риби, яка тут була одна, я попав одразу по голові, а більше попадати по голові було немає кому. Ну, це таке теж може бути теоретично, але як би там не було, ось такий є факт. Факт такий, що Гупас, звісно, красавчик. Дав рибу, що продовжує. Може це ще й не все. Друзі, ну дивіться, <laughs> якщо він дасть ще, то це вже буде, ну, трохи переконливіше, звісно. Тому що це вже не можна бути на випадковості списати. То ну що, 20 хвилин, а ну-ка. Здивуй, ще. Ще, ще. Все, друзі, на сьогодні досить, вже 9:00, пора бігти. Що цікаво, і така інформація стосовно, наприклад, цієї риболовлі і на цій ділянці. Риба клює зранку, попри те, що вважається, ну, типу, цієї пори року, при такої температури сьогодні плюс 5. Що риба зранку немає сенсу, можна посидіти вдома, типу, в обід вийти і в клювання. Трохи не так. Бачите, тут от вихід риби 7:30, 8, от десь так, ну, можна, ну, добре, з 7:30 по 8:30. Всі клювання, всі риби тут я спіймав В цей проміжок часу. Ну, ось, можливо, комусь ця інформація знадобиться. Ось така, друзі, риболовля. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. Побачимось.